Точно всі чули, що видав напередодні Путіну, а саме він забажав від України територію розміром із цілу країну. От так пояснюють сьогодні простою мовою резонансні слова Путіна у виданні «Більд». Ну, мовляв, як Словенія чи Ізраїль, бо він захотів, попросив вивести війська України з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Звісно, це все пояснюють з тим, що в нас починається саміт миру, Україна збирає безпрецедентну кількість учасників, але все ж таки поява цієї заяви, що означає, чи очікуємо така нахабність і головне, на кого розраховував Путін, щоб хто це почув?
Ну, направду, заява не настільки вже й дурна, хоча і по змісту свому абсолютна бредятина, яку Путін повторює вже не перший раз. Власне, там, окрім цих територій, не вступу в НАТО, було повторено абсолютно весь його список забаганок, завершуючи навіть денацифікації, демілітаризації, про які він знову згадав. Тому серйозно ставитись до самих слів тут не варто. Там є лише дві новели, і це реально те, заради чого взагалі Путін виходив цю промову робити. Перше, це ми готові завершувати війну, говорити, переговори, робимо жест для переговорів. І це той меседж, який він хотів надіслати саме в переддень саміту миру. Для того, щоб, не маючи змоги її зірвати, їм не вдалося це, дискредитувати, так само не вдалося Росії і Китаю, тепер хоча б підпсувати. Тепер на полях форуму, саміту будуть так чи інакше обговорювати момент заяви Путіна. Журналісти, які будуть висвітлювати, репортери, будуть казати, а Путін вчора заявив, або це яскраво дисонує зі словами Путіна, або Путін все ще не готовий, і їх альтернативи ось такі. Будуть весь час згадувати і порівнювати. Ну, тому що це стандарти журналістики, надати і позицію другої сторони. І Путін її озвучив спеціально, для того, щоб трішечки підпсувати тло для саміту миру. І друга новела. Це, власне, те, що Путін говорить про не заморозку конфлікту, а завершення конфлікту і нормалізацію. Це вже меседж на Захід для того, щоб продемонструвати, що нібито Путін є вміняємим, і він зрозумів, що більшого йому не отримати, але оце от те, на що він готовий погодитись, і після цього, в принципі, зняти будь-які інші претензії. Брехня від початку до самого кінця. Всі, всі це чудово розуміють, одразу ж відреагували наші партнери, зокрема і очільник оборонного відомства Сполучених Штатів, що, відповідно, Україні потрібно більше зброї. Відреагували в Україні, відреагував президент Зеленський в ефірі італійського медіа, назвавши це новим нацизмом, і багато інших реакцій абсолютно в цьому були адекватні. Власне, цікавинки цієї заяви, їх всього декілька. Перша, Це те, що Путін говорить про мир, а не про воєнну браваду, хоча йому дуже хотілося би про воєнну браваду. Це говорить про те, що в російському суспільстві втомлюються від м, війни і не довіряють, не вірять в перемогу. Інакше б слова Путіна про мир сприймалися б негативно, і він би собі їх не дозволив. А оскільки він декілька разів акцентовано повторює, що ми хочемо миру, ми от ініціативи висуваємо, це єдиний шлях до миру і все інше, то це означає, що російське суспільство хоче від нього цього чути. І він говорить це для того, щоб виграти ці симпатії, для того, щоб продемонструвати, що він залишається лідером. Це дуже симптоматично з приводу самої ситуації в Росії. Власне, те, що Путін зараз заговорив про такі переговори, про все інше, це також говорить про складне становище Росії з війною. Вони намагаються зараз розхитати стійки західних тилів, оскільки західна коаліція зараз змінила свою парадигму підходу до російсько-української війни і пішла на виток переймання ініціативи, власне, ескалаційної ініціативи, підняття ставок і примусу Путіна до реагування. Санкції якісно новий рівень знайшли, підтримка України перейшла також на якісно новий рівень, очікуємо літаків і дозвіл бити по території Росії, власне, став вже предтечею цього, причому вже не тільки еф шістнадцять, але вже і «Міражі», наприклад, і потенційно інші авіаплатформи. І, власне, ціла низка заяв західних лідерів так само говорить про те, що вони готові підіймати ці ставки, вже не бояться Путіна і навпаки хочуть, щоб їх боявся Путін. Путіну треба це зірвати, власне, спробувати принаймні частково підважити ці позиції, тому робляться такі заяви. Єдине, наостанок сказав би, що момент, в якому варто не, не недооцінювати, а це те, що Путін хоче створити враження, ілюзію, а можливо, це і свідчить дійсно про плани, і тут ми маємо готуватися, як завжди, до найгіршого, а, ілюзію того, що в нього ще є ескалаційні механізми і що він готовий йти в атаку. І тому така заява, що от, бачите, якщо вони відкинуть наші пропозиції, то вся моральна і інша відповідальність буде на них, це, власне, предтеча потенційної заяві того, що ну, а раз так, то значить ми тепер ідемо в наступ, ми робимо щось ще таке страшне. І тут єдине, що Путін може дійсно активізувати додаткові сили на лінії фронту і, власне, спробувати в черговий раз прорвати лінію оборони України. Сили оборони до цього готові, ці плани всі відомі. Ескалаційних механізмів поза цим у Росії наразі ефективних не залишилось. Це тільки космос і спроба популювати на західні супутники, або розпалювання конфліктів в інших точках світу. Але після заяви Путіна про постачання зброї терористам для ударів по західній коаліції, власне, після цього я би не відкидав би можливість певної експедиційної місії, чи то Франції, чи то Британії, чи Сполучених Штатів в країнах присутності російських військ, там, де росіяни кажуть, нас там нет, ну і, власне, щоб і зробити, щоб їх там дійсно не було.
Ну, до речі, Пєсков сказав також, що Путіну доложили о реакції Києва і Запада. Цікаво взагалі, в якому вигляді йому докладували ось ці всі реакції. Ну і цікаво, чи доклали реакцію Зеленського, який сказав, що ось ці всі ультиматуми – це є відновленням нацизму. А от як думаєте, яким чином сьогодні Путіну приносять цю інформацію?
Як завжди, в червоній папочці, надрукованій на друкувальній машинці, жартую, звісно, я думаю, що все ж таки там якісь елементи електроніки присутні, хоча, судячи по кадрам з його кабінету, які вони люблять періодично публікувати, там під, то, під час так званої інаугурації, де за столу, то приймає когось, то там до сих пір навіть на моніторі видно, скажімо так, що робочий стіл пустий, а програмне забезпечення десятилітньої відсталості мінімум. Тому, власне, те, що Путін відсталий від технологій, це вже давно відомі факти, і, скоріш за все, все-таки він отримує це письмово. Доповідають. Я не думаю, що прям все приховується, звісно, вихолощуються якісь тези, звісно, додаються туди новини для того, щоб скрасти, сказати, ні, а от ці вас похвалили, а от тут от вас дуже люблять, цар-батюшка. Були цілі розслідування журналістів міжнародних розслідувач-, розслідувальних синдикатів з приводу того, як Російській Федерації пода-, постачається інформація в Кремль. І, зокрема, були взламані система їх армійська, яка відслідковує і агрегує новинний контент, простіше кажучи, готує дайджести, інші програмне забезпечення і просто методології. Всі вони показують, що спотворення йде колосальне. Все це налаштоване не для того, щоб реальну інформацію зняти, а для того, щоб з реальної інформації зліпити альтернативну реальність і, з одного боку, не збрехати керівництву, але з іншого боку, приховати дуже важливі і різні гострі моменти, щоб не тривожити царя, батюшку і всіх їх там.